Спекотно. Час завмирає, де життя йде своїм розміреним кроком, не женучись за марночасного
Жив, тут і батько жив. Земля була у нас, було десь чотири гектари землі. От, і ми з землею тої жили. Працювали, ніде не вчились, тоді була польська Польща, тоді нам не було доступно, щоб десь вчитися, а тільки закінчити тільки сільську школу. Я тоді два класи тільки закінчив сільської школи. В Глушиці тут же. Ну, земля була, з землею жили.
Земля була своя, рідна, рясно зрошена потом, але своя. На той час поляки обкладали кожну селянську родину податком, тому тут було заведено одне теляче порося годувати для себе, друге на податки.
У нас по-сусідськи жил, жила одна сім'я, то прийшли поляки, у їх податки вони не платили, корову забирали. Добра не було, добра не було тоді. Що тоді, бачите, коробка спичок стояла п'ять грошей, десять грошей, а яйце стояло чотири гроші. Сіль теж дорога була. Керосина тоді світу не було. Керосина ці от сліпачки такі, о, знаєте, і при їх, і при їх наші люди прали ж, бо ж треба було одітися, все треба було ткати. Це ж кожна хата мала, сіяли льон, от, коноплі сіяли, і це все треба було переробити. Тяжка була робота, тяжка була житка.
Але ця робота не була тягарем. Навпаки, працюючи для своєї родини, кожен знав ціну й тому шматку хліба чи тій домотканій сорочці. І коли у тридцять дев'ятому завересніло червоношматно, господарі трохи пожвавішали. Новій владі, яка обіцяла землю селянам, заводи робітникам, хотілося вірити.
Як вони тоді в тридцять дев'ятому году прийшли, люди такі були, знаєте, е, ну, як би сказати, такі розчаровані були, довольні були, що вони прийшли. Робили браму в кінці села, зустрічали їх, як би сказати, із хлібом, і соллю. А потім, як вони вже взнали, що то не то, вони тоді казали, що прийшли то наші брати і сестри. Потім, як узнали, не та політика, не той, отказались, почали від їх отказуватися. Эти люди почали від їх вже відказуватися, щоб побачили, що не ті люди, що вони думали.
Спершу люди навіть приставали на пропозиції нової влади, красномовні переконання, підкріплені червоноармійцями, як тоді казали, з ружжами за плечима, справляли переконливе враження.
Сход робили, ну, агітували, що у нас колгосп, що ми живемо добре і так далі. Воєнні приїжджали тоді, агітували, що ми добре живемо. Засіяли вони тоді у нас в тридцять дев'ятому году, засіяли у нас, була така земля общественна, посіяли просо. Просо було, таке просо було наросло, бо там вічно корови паслися, постійно корови. І на тому перегної, як посадили, то таке просо було, але їм не довелося і забрати те просо.
Збирати просо прийшли інші господарі, чужої віри, незрозумілої мови. Десь за місяць після гарячого червня сорок першого року чорно-сірим вороння налетіли на багатющу й родючу землю. Попередня влада поспіхом знищувала за собою все, що могли використати нові окупанти.
Вони як відступали, зорвали того моста, спалили спочатку соломи навезли, а потім запалили і в двох містах замінірували, зорвали. Була в їх така, що по железній дорогі йшло, і з рейси загинало, гнуло рейси, щоб не було, і до самого, до самого Страшева вони так рейси погнули, щоб не можна було пройти німцям. Зорвали тоді депо у нас, було железнодорожне депо. ка ге бе як відступало тоді, зорвали депо. Була башня така велика, ту башню зорвали. Дом був такий трьохетажний, двохетажний суд там був. Зорвали, вони позривали тоді все. За...
Це тут в Глушиці?
Ні, в Сарнах, в Сарнах. Була вказівка, значить, не оставить. Тоді Сталін виступив і сказав, що не оставить ні, ні до зерна, ні до вагона, і це все виповнялося.
Перше, що зробили німці, почали відбудовувати залізницю, стратегічно важливий об'єкт. Для цього з усіх довколишніх сіл зганяли чоловіків.
Що заставляли німці, те й робили. Кирпич підносили, і, і доски стругали. Ну все, що заставляли, те й робили. Построїли вони оце все. Зараз те стоять, які построїли,
Якщо поблизу Сарн німців було на кожному кроці, то чим далі вглиб лісів і боліт, тим менше чужинців. Кожне село тоді організовувало такі собі загони самооборони, які мали б охороняти його мешканців від набігів окупантів, а пізніше і партизанів.
зробили у нас тоді в селі охрану. Була охрана села. Дежурили день і ніч. І днем дежурили, і ночью. Вот воно німці йдуть з Сарну, вони робили такий, нальот такий робили. Йдуть із Сарну, вони, у нас вже стоїть рейса в одному кінці і стукають у рейсу.
Тим часом наближався сорок третій рік. Ідеї визвольного руху ставали все більш популярними в поліській глибинці. Свідомі хлопці організовувалися в невеликі бригади боївки, які потім стали складовою УПА.
УПА були, займали багато місця. Займали вони, починає Дубровиця і там, і, і геть туди, ну, Володимирець, це там була УПА. А, а в Глушиці то не було.
Але хлопці з Глушиці туди пішли.
Були, були, були багато, да. Було багато УПА.
З іншого боку, червоні партизани, які прийшли на Рівненське Полісся із центру та сходу України, стали робити своєрідні набіги на села у пошуках провіанту.
Вони грабили, я не знаю, вони тоді прийдуть, на, награблять, награблять, щоб було що їсти їм. От такі були. А добра вони ніякого не робили, партизани, щоб красне. Грабили, їсти то треба було. Де ж було брати їсти? То вони прийдуть, при, Возами приїдуть, конями, так наб'ють, забирали все. І буб, що бурачило в людей, все забирали. Вони вже не жаліли. Обув, яка була, обув забирали. У нас були такі чоботи такі, що зимою було прас, вони не пропускали води, такі длинні. О, і забрали ті чоботи, забрали хліб, багато забрали зерна. Німці знали, що там партизани є. Навіть самольотом бомбили. Карасень бомбили самольотом.
Та у сорок четвертому довелося тікати уже німцям. Поліщуки переждали фронт, на зміну йому прийшли внутрішні війська. Оголошена мобілізація мала на меті поповнити лави Червоної армії.
На, на Рождество тут Глушицю освободили, вже як би сказати. І прийшла мені повістка в февралі місяці, і забрали мене в армію.
Замість традиційних трьох місяців навчання Костянтин Маркович пробув там більш як півроку.
Учили, гонили нас на полігон, і, ну і на полігоні, значить, учили все подривати. Сосну возьмут, до сосни взрывчатки положат, сосну взорве, вже показували. Бутылки эти зажигательные, вот, тоже показывали, як її, значить, использовать на фронті. Як її треба ткнути, як її, щоб її кинути, щоб вона взорвалась на танку. Ну, таке. Учили там здорово, ганяли.
Разом з тим їсти не завжди було що. Варили баланду, де окрім картоплини, яка сиріткою бовталася в гарячій воді, не було нічого. А саму картоплю доводилось заробляти в колгоспах, ще можна було купити пиріжка в місцевих бабусь.
Жили солдати, знаєте, ноги, ноги пухлі. А чого пухлі? Тому що не хватало їжі, знаєте. То візьмуть в санчасть, вже як ноги опухлі, вже ходити не може. В санчасть взяли, там воно вже полежав, йому вже там подкорми, дали пайок уже всильнений, подкормили, полежав неділь дві, навіть тиждень вже воно дійшов опять у часть його.
Віра хлопців у те, що і вони гнатимуть окупанта до Берліна, поступово згасала. За щоденною важкою роботою в колгоспі взагалі забувалося те, що десь є війна.
Дисципліна була така, що армія дарма хліб не, не їла, який хліб не був, то дарма не їла. Ганяли нас картошку садити лопатками, своїми воєнними лопатками, воно то спахане і за, забороноване, але ж ми картошку садили зразу, така армія велика, що може на кілометр, а може і на два. І всі лопатками сажали картошку тую. Ну, де грудка Лопатка не влазить, грудкою привалив ту картошину. Як потім нас знов погнали, це ми посадку зробили. Потім погнали нас сапати. Як ми пішли вже сапати, то дощ як пішов, то там вже така картошка. О. Да, вже ми воно сапами. Но за сапу, якщо ти сапу поламаєш, ото давали припарки.
То це скільки часу ви там були?
Всю весну.
Всю весну.
Весна і літо. Вже на фронт я пішов, на фронт нас забрали в сентябрі, в октябрі місяці.
Дорогою теж доводилось несолодко. Пайок був бідненький, тому коли після доби перебування в тісних задушливих вагонах солдати почали думати, як би то роздобути щось поїсти, з можливих варіантів була лише крадіжка.
Заїхали ми куди? Завезли нас зразу, везли нас через Мінськ. Мінськ, Мінську, знаєте, то ж тоді солдати їдуть на фронт же. Почали ламати вагони железнодорожні. Зламали дно вагона, мед попав в бочках. Бочки ті відкривали, йдуть уже руки, позамазують той мед. Хто котелком, хто як. Одного, одного зламали галоші. Таке було. Побачили, що таке діло за нас, і зразу відправили на таку маленьку станцію вже за Мінськом там. Відправили туди, там давай вже нас покормили і, і повезли нас в Латвію, туди, в Литву, в Литву, під Литву. Вільнюс вже був узятий, Вільнюс був узятий. Вільнюс так легко взяли, що там обход зробили, і там його і не розбили, нічого, так легко взяли. А там вже пішли на, на Латвію, і я був у Латвії там уже аж до кінця війни. Дійшли ми до станції Лібава, Лепая.
А там вже й перемогу зустріли, та поки до перемоги довелось смерті в очі кілька раз дивитися.
Окруження був, окружили нас німці, пішли в контратаку. В общем, було таке наступлення велике, можна рота й дві народа виложили. Через їх як наклали тих, як снопу тих. І ми, значить, тоді взяли його об'єкти, взяли його передній край, німецькі німців вигнали, а вони ночі пішли в контратаку на нас. Ну, там було багато офіцерів, ординарці були, це ж дві роти, мабуть, виложили, багато було. Офіцери були. І от вони були розміщені в такій, така балка була. І там були в їх окопані землянки були по той горі.
То ми, як, то ми поселилися там були спочатку. Поселилися, а потім, а потім, як німці пішли в контратаку і почали нам гранати туди кидати вже. Окружили нас, а нам он один виход був по траншеї. І як ми, як, і знайшовся якийсь такий офіцер, якийсь такий не, нетолковий. Сказав нікому нікуди, буде, виняв пістолет і каже, хто буде відступати, хто буде біжати, розстріляю зразу. Потім, як, як вже побачив, що гранати кидають, то він саме перший втекав. І саме він перший погиб.
Саме в тому оточенні було Костянтину Марковичу страшно. Там зрозумів і відчув, яку силу має молитва, навчена татом в далекому дитинстві.
Саме страх був тоді, як, як був закруж... як був окружений. Там тоді страх. Бо не знав вже, чи вийду, чи не вийду. Цей ще, за, той ще значить, сказав, що ніколи не шагу, то думаю, тут же й вб'ють. О. Але дав Бог, я вийшов, все було благополучно, бо я, я вірив у Бога. Вірив, як то я вірив? Тоді як можна було вірити? Що ти мав його внутрі. Бог внутрі у нас, в кожного. І я завжди споминав Бога. І я у дитинстві молився, я сказав, батько мене вчив молитися. Тому що Бог був, є і буде. Нас не буде, Бог буде, да. Хто ж сотворив природу? Хто це все сотворив? Бог. І я в це вірив. І, і я, слава Богу, в яких не було, в яких не було тих контртактах, але я виходив. Виходив. Бо мене ангел-хранитель, може, Пресвята Богородиця, мене спаха, спасали мене і охороняли.
Костянтин Пузнік був зв'язківцем в артилерійській батареї. Вже як побачив, як перед ним падають його бойові побратими, подумав, що певно скоро побачиться із батьком-покійником, який помер від тифу незабаром після того, як сина мобілізували.
А я вже за мокришка, знаєте, телефон вирвав, вирвав телефон з собою. І палатку покинув там і втекав. І мене навіть не стрільнув ні один. Я бачу, що лежить німець. І тут лежить, і тут. І вони по мені не стріляли. Вони вже, як я відбіг, то вони вже скорректували мінометним огнем. А я тоді, значить, метрів, метрів тридцять пробіг, танк був наш, згорівший, русський. Я під той танк підполз, а при мені як рвалися, то ночую потім осколки, потім, да, воно б'ють, б'ють, а я себе вооружено тілом думаю, чи мене не задіне.
За те, що вийшов з оточення, один з небагатьох нагородили грамотою, а після того незабаром і перемогу святкував.
Німці Як вже капітулювали, а як капітулювали, дивимося рано, ми окопані були, все. Дивимося, вони флаги вивісили, простіна білі, простіна по траншеях. І вже німці нам сказали зразу не стрілять по їх.
Після війни усіх солдатиків, як тоді казали срочників, відправили відбудовувати Ленінград. Від побаченого і почутого в Костянтина Марковича досі волосся дибки стає, коли згадає.
Ленінград же був крепко розрушений. Він же, ви знаєте, там до того був розрушений, що там люди людей їли. Там ото місні розказували, що каже, от людина вмре, рано встанеш, вже все обріжуть м'яке, поїли, одні кості осталися. То кості тоді вже собирали і хоронили там, там кладовище. Да. Отака Ленінград крепко пострадав. Німці ж його не хотіли по йому стріляти. Німці підійшли там Пулковські висоти, вони вже з артилерії могли по йому стріляти, але вони його жаліли. Там було Ладозьке озеро, то тільки доставка була через те Ладозьке озеро во время війни, як вже замерзло, то їм якогось сухара могли привезти. О. Чи самоліт кукурузник цей мог викинути мішок якийсь. Вони дуже важно. Вони, ой-ой-ой, нехай Бог не дає, щоб такого не було. Вони там голодували, з голоду вмирали. Да. Я теж був, їх мало хто вижив.
Зітхнув старенький, десь у кутиках очей причаїлася сльоза. Згадав, як важко було, як нестерпно, як страшно.
Заводи стояли, заводи хто пускав? Армія там же. Зразу армія. Заводи такі, допустим, що е, залізо треба було випускати. Не, спочатку треба було бачки випускати для армії, миски для армії, ложки. Вот это сначала випускали. Був такий завод. А другий завод знову випускав залізо кровельне, бляху тобто. Випускали. І хто? Солдати. Солдати нас ганяли. Да. Де куди потребується, то всю армія обслуговувала.
Потім у Ленінграді вдалося з'їздити додому у відпустку. Познайомився із дівчиною, яка пізніше стане його дружиною. Дуже хотів маму побачити, не встиг.
Мене в армію забрали, я отримав вже письмо, що батько помер. Я таки заплакав, да й все. А мать померла в сорок сьомому году. В сорок сьомому вмерла. Я так хотів побачити, але Бог не, не дозволив мені. Не дозволив мені Бог побачити їх.
Ну, приїхав сюди в отпуск. В отпуску я десять днів побув. А потім поїхав туди ще в час, в сорок дев'ятому, вже, вже воно перезимував в армії там. Перезимував, і все, вже навесні демобілізували мене. Демобілізували. Зараз таке я розказав. Ну, війна, коб її не було ніколи, щоб її не було ніколи. Це не хороше діло, але що ми зробимо? От зараз у нас війна іде от вона в східних областях. Ну, ну як це так? Як це так Янукович зробив таку подлость? Я хочу, щоб Бог послав мир і дружбу народу. І дружбу народу, щоб народи всі злилися і
Будував цей світ наш герой для Віки, Костика й Ангелінки та ще для дев'ятьох. Дасть Бог, всі з'їдуться на свято до Глушиці, щоб дід Костя своєю вже тремтячою рукою благословив, благословив жити в цьому світі, який він, старіший народу, збудував для них, для своїх правнуків, свій світ.